З двох сторін на двох контрмітингах зустрілися дві єдині частини влади, яка правила містом Дніпропетровськом з 2006 по 2010 рік. З одного боку Партія регіонів, яка на сьогоднішній день підтримує Івана Куліченка як кандидата на посаду міського голови. З іншого боку, Загід Краснов і його громадська сила, який також кандидує цього рік на пост мера Дніпропетровська. А протягом попередніх 4 років цим двом групам ніщо не заважало знаходити спільну мову і по питаннях тарифів, і по питаннях розподілу земельних ресурсів, і з багатьох інших питань життєдіяльності міста Дніпропетровська, які на сьогоднішній день викликають різку критику і незадоволення громадськості. Тим не менше, той же самий Загід Краснов, який сьогодні себе представляє опозиціонером, насправді є половинкою цієї влади. Тією половинкою, яка буквально 2 місяці тому була усунута від розподілу міських ресурсів, розподілу землі, бюджету, всього того, чим Загід Краснов займався протягом останніх попередніх 4 років, і за рахунок чого Загід Краснов на сьогоднішній день проводить свою масштабну виборчу кампанію, займається соціальною корупцією і проплачує мітинги, в яких бере участь, ну, будемо прямо казати, не завжди повнолітня частина населення міста Дніпропетровська. Серед, звичайно, моря проплачених студентів, яких фінансує як Партія регіонів, так і Загід Краснов, з боку опозиційних сил, зокрема Батьківщини і Нашої України, було чимало людей, які в дійсності прагнуть змін, і позиція яких абсолютно не тотожна тому, що говорить і робить Загід Краснов. Інша справа, що Краснов, діючи як вдалий політичний інтриган і маніпулятор, намагається створити у дніпропетровців враження, що начебто він також є складовою частиною опозиції. А це далеко не так. Я переконаний, що виборець Нашої України, блоку Юлії Тимошенко і інших партій, які були в опозиції до Загіда Краснова як керівника Дніпропетровської більшості в міській раді, як керівника тієї самої депутатської більшості, яка протягом цих останніх років спільно з Куліченком, спільно з регіоналами правила нашим містом, я переконаний, що ці політичні сили, їхні виборці дадуть правильну оцінку Краснову і його діям на наступних виборах. По суті, Загід робить спецоперацію, яка називається «Підміна місцевої опозиції». Вклинюючись в акції БЮТ, вклинюючись в акції Нашої України, інших опозиційних сил, Загід Краснов таким чином намагається перетягнути ковдру на себе і виступити в очах дніпропетровців основним інтегратором опозиційних сил. Але це далеко не так. Проблема БЮТу і Нашої України полягає в тому, що ставши поруч із Загідом Красновим, вони тепер будуть платити дуже дорогу ціну за таке політичне партнерство, за таке політичне сусідство голосами своїх виборців і авторитетом своїх політичних сил.